Хочу побажати, щоб всі сім різдвяних днів з першого по сьоме січня ви святкували як щирі українці, святкували від душі, забули про всі проблеми, які існують в нашій державі, у всьому світі, і подумали про власне коло, власне коло сім'ї і нашої держави. Дай Боже нам всім щастя, здоров'я з Різдвом Христовим!
Я вітаю всіх українців з Різдвом, бажаю їм щастя, злагоди, миру і, звичайно, рідної землі під ногами.
Я вітаю вас всіх з Різдвом. Нехай в нашому місті і по всій Україні запанує мир. Нехай в цьому році нам все буде добре. Ми переживемо все, ми все зможемо. Ми молодці, ми щирі українці. Я вас всіх вітаю.